Привіт! Це Академія DNKa` і я, Катя Мартинко. В нейл-сфері я вже 10 років і 4 з них займаюсь манікюрною зйомкою. Все починалось з аматорських відео, просто нанесення відтінку і показ матеріалу відео. Далі з'явились експертні відеоролики і нарешті моя перша співпраця з брендом. Вже за 2 роки я мала перших учениць і збирала повні групи. На даний момент мої онлайн і офлайн курси пройшли близько 1000 майстрів і не тільки в межах України. Що дала мені нейл-зйомка? Перше – це нові знайомства і підписники в моєму блозі. Це важливо для розвитку особистого бренду і впізнаваності. Далі це виступи в ролі спікера на офлайн та онлайн заходах, а також на виставках. Ну і головне – це нарешті перестрибнути фінансову стелю нейл-майстра. І якщо спочатку це був додатковий дохід, то на даний момент це основне джерело мого доходу. Цей напрямок наразі дуже актуальний серед нейл-майстрів, саме тому ми на цьому курсі будемо навчатися, як розширити свою нейл-професію. Але цей курс не тільки про те, як зняти відео, а і про те, як налаштувати світло, як написати сценарій, як змонтувати саме те відео, яке принесе вам дохід, нових підписників і вашу особисту впізнаваність в нейл-сфері. Тож давайте починати, і нас чекає вже перший урок.